Аварія сталася о 5 ранку в киснево-конвекторному цеху. Один із ковшів, повний розпеченого металу температурою понад 1500 градусів за Цельсієм, перекинувся на виробничий майданчик. Олександр Шаповал, який працював на зміні, устиг зауважити лише тріск та спалах.
Я услышал, как что-то вот скрипит, как ломается, как металл как-то гнется. А потом зарево увидел и все уже кричу: "Убегайте все". Я не знаю, износ оборудования, старый он уже был. В общем, он сломался, отломалось от него кусок детали. И ковш просто-напросто упал на пол. Полный ковш 150-тонный жидкого металла упал просто на пол.
Розпечений метал розлився на площі 250 квадратних метрів. Щоби запобігти пожежі, його понад 5 годин охолоджували водою.
Для того, чтобы не было распространения огня, то есть мы по краям охлаждали, чтобы эта сталь не растекалась на <clears throat> большая как бы квадратуру. Принимало участие в тушении, в охлаждении стали три пожарных автомобиля.
За словами фахівців Держгірпромнагляду, це перша така аварія в історії металургійного виробництва. Серед попередніх версій обриву – брак кріплення ковша. Для з'ясування причин аварії на заводі створили експертну комісію. До неї збираються залучити і представників виробника обладнання – російського заводу «Уралмаш».
На данный момент мы вызвали специалистов «Уралмаша» для того, чтобы совместно с ними и с государственной комиссией установить причины механического разрушения.
До з'ясування причин аварії на заводі призупинили роботу обох машин безперервного розливання сталі виробництва «Уралмашу». Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донеччина, Маріуполь. П'ятий канал.